Передноворічне новолуння, що чекати світу, Україні та українцям саме перед Новим роком. Адже новолуння в Козерозі в десятому градусі цього разу саме напередодні Нового року, тобто в ніч з тридцятого на тридцять перше грудня двадцять четвертого року. Що взагалі для нас означає новолуння, коли воно в такому земному знаку? В першу чергу, звісно, відчують козероги, діви та тельці. І відчують на собі матеріальну частину, тому що козерог цього разу, ну, звичайно, ми розглядаємо цілий фон новолуння, а не тільки вплив сам, самого народження місяця, тому що все інше, що відбувається в той самий час на небі, підсилює або послаблює певні характеристики власне новолуння в Козерозі. Ну, про що Козеріг? Козеріг, Козеріг – це стратегія, це планування, це доволі така чітка позиція в роботі, це також конкуренція. Крім того, це, звісно, влада, старші люди, акцент на старшому поколінні, це боротьба за статус, за рейтинг, за позицію, це конкуренція за ріст і це кар'єрне зростання також. Ну, як між святами впишеться ця тема у кожного в сценарії життя, це ми про кожен знак зодіаку поговоримо в наступній частині відео. Але те, що варто знати всім і що стосується абсолютно кожного, що в момент, коли сонце і луна в Козерозі, ми всі думаємо про щось, що в цілому дає питання влади, питання законів, питання впливу, впливу на велику кількість людей. І це, звісно, новизна. Бо народження нового місяця – це про нову ідею, яку може нам подати влада і яку треба масово висвітлити та показати великій кількості людей. Що ще це може означати? По-перше, звісно, дивіться не тільки свій знак по сонцю, реагуйте також на це новолуння, і це, знаєте, чи знаєте ви це чи ні, але все рівно на вас це буде впливати, якщо ви асцендентальний козеріг, або якщо у вас Плутон чи Марс в Козерозі. Власне, чому? Тому що в цей ж момент новолуння, народження нового місяця, Марс та Плутон ідуть в з'єднання і, крім того, роблять доволі рідкісний аспект, коли вони таким трикутником-ключем зв'язуються ще з кармічними вузлами. Тобто те, що буде зароджуватися нове стосовно влади, стосовно старшого покоління, стосовно можновладців, може зараз сформувати такий аспект, з яким ми будемо кармічно зіштовхуватися. Карма – це завжди трансформація, це завжди нелегко, це завжди певні ситуації, які йдуть по долі, це те, що ми запам'ятаємо, це подія, яка дійсно на нас вплине. І тому ми маємо розуміти, що, звичайно, це щось таке, що закладає основу і міняє долю. Тому тут очікуємо дуже значимих подій. І справді мені аж цікаво, як це відобразиться на світовій арені, тому що стосується, звісно, України дуже багато, тому що Телець Україна за гороскопом, а Козерог, Телець та Діва просто максимально активні в це новолуння. Тобто найчастіше ви будете відчувати власне, потребу до структури, стратегії. Ви будете відчувати цю конкуренцію, у вас будуть обставини, які будуть вас формувати для того, щоб е, діяти по-новому, формувати нові правила, закони, щоб врешті побудувати план і стратегію досягнення певної цілі. І, власне, ця ціль, вона на зростання. Тому тут дуже важливо відчути, що ж іде в ваше життя таке нове, що дійсно по кармі вам дано. Тому це доволі знакове новолуння. І мене часто питають, коли ж взагалі дійсно загадувати бажання. Адже новий рік календарний, по суті, ніколи астрологічно не значимий. Ми маємо день зимового сонцестояння, значимий день. Ми маємо за китайським календарем двадцять дев'ятого січня, наприклад, цього року, перехід е, в новий знак за китайським календарем енергії, тому це якби китайський новий рік. І ми маємо астрологічний новий рік, він взагалі весною. Тому календарний новий рік з точки зору астрології взагалі не, не мав ніякого впливу. Але цей рік співпадає, власне, з цим особливим новолунням. І коли часто питають, коли ж формувати стратегії, коли загадувати бажання, коли е, малювати карту мрій, е, знаєте, ну багато хто різні техніки застосовує, афірмації, медитації на, на майбутнє, створювати взагалі, програмувати своє майбутнє саме на цей новий рік максимально сильний період. Тому що друга, третя доба лунного циклу після новолуння, друга, третя доба, є найсильнішими в формуванні нової енергії. І коли ми цю новизну, особливо те, що стосується роботи, кар'єрного зростання, нових правил, боротьби, конкурентних спосібностей ваших, все це можна планувати і вибудовувати як стратегію, і навіть як мрію, малювати карти бажань, прописувати щоденники бажань. Все це, власне, на даний новий рік актуально, тобто рідкісна можливість. Давайте поговоримо все ж таки окремо про фон новолуння. Коли Сонце та Луна в Козерозі з аспектом до Сатурну. А Сатурн – управитель, власне, цих знак, цього знаку. Тому якщо е, управляє Сонцем зараз фактично і Луною енергія сатурніанська, тут ми точно очікуємо міжнародних змін і міжнародного аспекту, який на нас всіх буде впливати. Тобто буде щось таке собитійно, справді, що закладає основу на майбутнє, вписується в сценарій долі як значима точка події. І з-за того, що Марс з Плутоном, а це завжди трансформація, перехід, оновлення, перероблення, пере, ем, переосмислення, нова структура, перебудова. Все це, е, власне, характеристика Марса з Плутоном в з'єднанні з кармічними вузлами.
Тобто, по факту, якщо одним словом, а я часто вам даю такий приклад, що одним словом можна характеризувати один день. Так ось це новолуння, воно е, в слові «перехід» у мене дуже асоціюється. Е, крім цього, це ефект зачистки. Тому це будуть ті дні, коли вам дійсно захочеться позбутись всього лишнього, що не сприяє вашому зростанню. Особливо в роботі. Хтось дійсно прийме рішення по звільненню, хтось почистить персонал, якщо ви на керуючій посаді, хтось захоче змінити колектив, тому що не буде бачити росту в ньому. І тут закономірно, тому що справді такий аспект, взагалі фон новолуння, має дуже сильний вплив на трансформацію наших цілей і стратегій, отаких покрокових. Хтось побачить для себе нові шанси, хтось новий шлях досягнення цілей, а хтось побачить себе навіть в новій професії. Отже, пам'ятаємо, що Козиріг також дає аспект правильних потрібних людей для зростання в кар'єрі, в роботі, для просування теж. Вдала комбінація слів, тому що теж про це новолуння можна казати як просування через перехід. І що дуже цікаво, що тут можуть бути зустрічі і контакти, а навіть е, помилкові дзвінки чи випадкові зустрічі з, з людьми, якими ви потім не будете контактувати, з дуже потрібними людьми, до, до поради яких варто прислухатися. Люди можуть давати вам контакти, поради по роботі, якісь шанси, чи просто бути посередниками в тому, аби сконтактувати вас ще з якоюсь корисною для вас людиною. І це, ці люди будуть зазвичай старшими, тому що Сатурн у нас відповідає за старше покоління, за старших людей, за владу. Також це про правила, про традиції. І найважливіше, що варто ще підмітити, це аспект репутації. Тому дуже для багатьох буде відмова від очищення таке від людей, від справ, від контактів, які псують вам репутацію. І пошук людей для підняття своєї репутації. Взагалі випробування репутації, це вже і на міжнародному рівні, і серед можновладців, буде зараз дуже таким слабким аспектом. Тобто випробовується обставинами через таку енергію Козерога, приземлену, роботящу, структурну, випробовується репутація влади. Ось такі події. Хто вже відчуває, що несеться у вашому житті, дайте знати в коментарях. В наступній частині відео говоримо для кожного знаку зодіаку, як може розкритися енергія цього новолуння. І, звичайно, бажаю вам вдалого нового року. Що принесе кожному знаку зодіаку новолуння, яке в нас просто готує до новорічної ночі. Тож з тридцятого на тридцять перше новолуння в Козерозі, але що для кожного знаку варто врахувати? Адже це новолуння дає енергію доволі сильну і аспектів багато, які говорять про те, що і на міжнародному рівні буде дуже багато новин, які будуть комусь псувати, комусь підкріплювати репутацію, може навіть піднімати.
Тож давайте йдемо до Овна. У Овна, власне, тема репутації максимально задіяна, тому що тут питання статусу встає як стратегія. Для когось це буде визначення, що врешті доведеться якісь формувати документи, якось оформляти відносини, якось реєструватись, прописуватись. Тобто тут ідуть вимушені обставини на те, аби ви врешті пробудували план та стратегію, як вам досягти в певній якійсь ситуації документальної фіналізації та отримання нового статусу. Для тельців питання подорожей, поїздок, а також, власне, подорожей по справам. Тобто це не про відпочинок, це про більше відрядження, яке зараз може намалюватися як ідея або дати вам можливість до росту. Тому якщо чуєте, що є шанс на наступний ось місяць, на січень двадцять п'ятого, запланувати щось для себе, не шкодуйте себе, не йдіть до відпочинку, тому що це шанс для підвищення свого кар'єрного статусу. Близнюки. У близнюків питання через кризу та фінанси. Хтось буде вирішувати, що йому потрібна якась покупка саме через кредит. І, власне, це буде статусна покупка. Тут важливо розуміти, що для вас певний рівень ви зараз досягаєте, якби дуже хочете, може навіть на Новий рік будете такі бажання про щось дуже статусне, як покупку мріяти. І це дійсно можна реалізувати, залучаючи чужі фінанси. Можливо, це і старт якоїсь справи, до якої вам потрібне спонсорство. І це вдалий аспект, аби дійсно привабити людей до себе, адже постарше люди за позицією, за званням, за е, взагалі віком, для вас зараз можуть бути джерелом допомоги та партнерства. Раки. Тут про партнерство зовсім інакше. Тут ви боретеся за свою позицію, за свої рішення саме в атмосфері стосунків з найближчими людьми. Дуже добре будуть випробовуватися стосунки на міцність, на серйозність намірів. І, власне, багато хто буде виясняти стосунки, і раки обережно, тільки не доводьте до крайніх точок, тому що у раків взагалі в двадцять п'ятому році ну просто максимально наповнене ем, енергією такий простір, щоб міняти щось в особистому житті. Тому обережно. До речі, прогноз на двадцять п'ятий рік, ваш індивідуальний, з персональним резонансом на натальну карту ви можете замовити у мене, зазирайте в телеграм-канал, там всі новини. Леви. Леви питання самопочуття зараз стає не просто так. Тобто дуже не раджу левам налягати на алкоголь в ці свята, оскільки буде певна ситуація, яка може вас схилити, наприклад, Наприклад, ви станете веганом чи вегетаріанцем, чи взагалі зможете взяти аскезу там на алкоголь, на куріння. Чудовий аспект для того, аби покращити себе, своє тіло, здоров'я, зовнішній вигляд, пропланувавши собі по-новому ритм життя. Хтось нарешті вирішить, з нового року йду в зал, а хтось змінить харчування. І дієти дуже дієві, якщо будете їх починати прямо з нового року, з новорічної ночі в ідеалі, без олів'є з майонезом.
Далі ми поговоримо про дів, і у дів цікавий аспект, тому що домашні улюбленці, домашні справи, а також справи дітей будуть вас дійсно радувати. Унікальний шанс отримати задоволення від проведення дуже таких затишних свят з найближчими. І якщо у вас є люди, які від вас залежні, то саме ви являєтесь ось в цій позиції е, сатурнянської енергії, впливу на е, молодше покоління. Можна вводити нові правила, новий режим життя для своїх дітей. У кого дітей немає і собак-котів теж ви не заводите, хоча це вдалий час для того, аби дійсно наважитись на, на домашнього улюбленця в дім. Може, хтось навіть в подарунок на Новий рік забажав і отримає. Але якщо це не ваша тема, то тут тема коханців, особливо таємних і особливо тих, які з кармою пов'язані, адже кармічні вузли зараз максимально задіяні. Тож дивіться, хто вас хоче привітати з Новим роком. Якщо це ваш колишній, пам'ятайте, тут може бути навіть повернення у ці стосунки або просто роман чи знову спалах емоцій. Терези. У Терезів питання нерухомості. Де я, хто я, з ким проживаю, чи я юридично правильно проживаю в цьому місті. І для дуже багатьох терезів це власне рішення або покинути дім, або повернутися додому. Тому тут дійсно зважуйте питання батьків, батьківщини і батька вашого. Можуть виступати якісь такі питання, які будуть вас випробовувати, чи рухатись вам за новою стратегією. І дуже багато хто з терезів вибере, власне, новий шлях, нові цілі. Скорпіони. Питання нових знайомств максимально активне. Не знаю, де ви там перед Новим роком нові компанії для себе знайдете, але знайомства можливі, навіть через інтернет. Можете знайти навіть імпульсно змінити плани на Новий рік, бо знайдете когось нових знайомих і нову тусовку, з якою зможете спілкуватися. Взагалі новизна через нових людей іде саме до скорпіонів, тому прислухайтеся до знаків і до людей, навіть посторонніх, яких ви випадково в ці дні можете зустріти, тому що ви знаєте, що вплив новолуння кілька днів до, кілька днів після максимально активний. І тут відчуєте, що ці люди не просто так вам щось сказали, щось порадили, на щось наштовхнули. Стрільці. Питання партнерства максимально активне для стрільців. Тобто тут треба врахувати, що ви та людина, яка зараз має вибудовувати стосунки. І для вас буде шанс навіть спільної справи і такої ідеї. Це може прийти як ідея, як ідея від вас, від іншої людини, як просто спільна в розмові ідея, яка виникла. Для того, щоб разом її втілювати в новому році. Прислухайте, що це може бути, і це вдала буде ідея. Далі йдемо до козирогів, і у вас це перший дім гороскопу. Коли новолуння у знаку Козиріг, і ви чи асцендентальний козиріг, чи ви сонячний козиріг, знайте, вас це буде максимально стосуватися. Ви формуєте фактично своїми мислями, мислеформами і афірмаціями енергію цілого наступного року. Плутон вийшов з Козирога, Але е, зараз, із-за того, що, власне, Плутон, Марс і кармічні вузли працюють одночасно в з'єднанні, і тут йде Сатурн і Козиріг, Козиріг може згадати собі попередні питання. І знаєте, це буде як ситуація, яка випробовує ваш статус, всі ті особисті кордони, які у вас були вибудовані зараз, ось такі свіженькі за півтора місячний час, зараз будуть випробовуватися, ви як здаєте фінальний екзамен. І як ви його пройдете? В стосунках з іншими людьми, в стосунках самого до себе, так і закладаєте основу на новий лунний цикл. Як мінімум, якщо не на найближче двадцятиріччя по Плутону. Е, водолії. Водолії – завершальний етап ви маєте в стосунку статусу. Тут явно підводяться підсумки, хтось може дійсно перед Новим роком, знаєте, як почистити своє оточення, вичистити книгу контактів, хтось просто наплює на стосунки з кимось, хтось звільниться в останній момент. Тобто ви кидаєте щось, що вам вже не допомагає розвиватися. І все, що ви зараз відчуваєте, що з кимось хочете розірвати стосунки назавжди, це ваше вірне рішення. Прислухайтесь до інтуїції. Рибки. Рибки, які завжди чекають найдовше, вас дуже люблю, залишайте в коментарях привітик. Рибки, знаєте, що для вас взагалі це питання, яке дуже круто може допомогти розвинути себе, свій власний бренд чи свою діяльність через соцмережі. І, власне, в структурі. Хтось знайде собі хорошу пораду, курси, наставника, хто зможе вас вести, і ви можете рекламувати свою діяльність, отримувати нових клієнтів. Це, до речі, повна запис на січень саме у тих людей, в кого у рибок або асцендентальних рибок по цьому ось новолунню ви ніби відчуваєте, що ви дуже затребувані в професії. Повний запис, до вас всі приходять. Ну, якщо ви не в сфері послуг або взагалі не працюєте зараз, то тоді це для вас розширення контактів. Для вас це навіть якесь залучення в клуб по інтересам, може долучитись до якихось занять, де там знайдете своїх однодумців. Тобто для вас дуже крутий аспект, що ви можете показати себе, проявити, підняти свій статус. Хтось, наприклад, може чимось займатися, а потім йому можуть запропонувати, в нього так гарно все виходить, ще й на цьому заробляти. Тому дуже класний і вдалий аспект. Я б сказала, що в рекламі себе, де би ви це не застосовували, для особистого життя, для роботи, для доказування свого авторитету, от прям навіть в особистих розмовах. Використовуйте всі способи. Зараз ви в вдалому аспекті. І пам'ятайте, для всіх інформація, що ви ще встигаєте замовити персональний свій астропрогноз на січень двадцять п'ятого року, який буде максимально крутим, тому що цей січень, ух, який кармічний. Кармічні узли міняють свій знак на півторарічний період, тому закладається така основа. І в певні дні до вас ідуть знаки в січні, що ви будете відпрацьовувати як кармічне завдання на такий довгий час. Ну і фактично на весь рік. Тому е, прогноз, який у вигляді календаря, дає розуміння, в які дні що взагалі впливає на вас, з резонансом на ваші персональні дані натальної карти. Тож запрошую всі деталі в телеграм-каналі. З вас лайк!